Від яких організацій представники взяли участь у вашій акції? Хто конкретно був серед виступаючих представників під час мітингу?
Під час мітингу від Української народної партії виступив я, голова Криворізької міської організації Рінат Ковбасюк, від і, і ініціатор цього заходу та співорганізатор. Від Товариства автономних націоналістів виступив представник цієї організації Ігор Дедюхін, який є співорганізатором даного заходу і який, безперечно, вклав велику, зробив великий внесок у проведення цього заходу. Від Народного руху Криворізької міської організації виступив член ен ер у Модест Гдаль, який розповів про історію дивізії, повідав цікаві факти про історію її створення і загалом діяльності під час Другої світової війни. Від Криворізької міської організації Конгресу українських націоналістів виступив голова ка ем о КУН Олександр Степанович Мельник. Ну, загалом всі ці люди, звичайно, що привітали учасників заходу і, і, з цим, і, з цим, і з цією знаменною подією, і, безперечно, зробили свій внесок у підтримку даного заходу. Також на адресу учасників заходу були надіслані вітання від голови ОУН Богдана Черевика і голови братства дивізійників дивізії Галичина пана Євгена Куцика.